Вітаю вас, мої любі дітки! Продовжуємо з вами знайомство із звуками та літерами. І сьогодні на заняття до нас завітав гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Це білочка.
Привіт, малята! Я білочка маленька, красунечка руденька. По гілочках стрибала, на заняття к вам завітала. Хочу з вами я пограти і літери нові вивчати. Подивіться, що я вам принесла. Це барабан. Як б'є барабан? Б, Б, Б. А на який звук починається слово барабан? На звук Б.
Дітки, давайте зробимо звуковий аналіз слів білка і барабан. Спочатку слово білка. Білка. Перший звук Б. Звук Б приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Білка. Звук І голосний. Позначаємо кружечком. Білка. Звук Л приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Білка. Звук К приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Білка. Звук А голосний. Позначаємо кружечком. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз слова барабан. Давайте перевіримо, чи всі впорались із завданням. Назвіть перший звук в слові білка. Це звук Б. Звук Б приголосний м'який. А назвіть перший звук в слові барабан. Це звук Б. Звук Б приголосний твердий. Твердий звук Б та м'який звук Б позначають літерою Б. Уважно роздивіться та запам'ятайте велику та малу літери Б.
Дітки, я підготувала для вас завдання. Послухайте уважно вірш. Бубоніла діду баба. Ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабенят. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі літери Б. Перевіримо себе, чи усі літери Б ви знайшли. А тепер давайте пограємо в гру, де сховався звук Б на початку слова, всередині або в кінці. Слухаємо уважно. Борщ. Де сховався звук Б? На початку слова. Дуб. Де сховався звук Б? В кінці слова. Риба. Де сховався звук Б? Всередині слова. Кубики. Де звук Б? Всередині слова. Бегемот. Де сховався звук Б? Так, на початку слова. Хліб. Де сховався звук Б? Вірно, в кінці. Зебра. Де сховався Б? Всередині слова. Банан. Де сховався звук Б? Так, на початку слова. Гриб. Де звук Б? В кінці слова. Молодці, малята!
Дітки, а зараз я пропоную показати нашій білочці, як ви вмієте розчитувати уже знайомі вам звукосполуки. Аб, об, уб, еб, иб, іб, ба, бо, бу, бе, би, бі.
Дітки, ви такі молодці, вже багато знаєте літер. Але мені вже час повертатися додому. Піду розповім своїм друзям про літеру, з якою ми сьогодні познайомились. Я дякую вам за цікаве заняття. До побачення!
Молодці, малята! Ви чудово впорались з усіма завданнями. До нових зустрічей!